Я піду сьогодні до церкви, милосердя у Бога попрошу, щоб здоров'я моє не померкло, щоб багато було хорошого. В храмі Божому нині я буду, стану дочкою Отчого неба, те, що бачу, повік не забуду, мені більше нічого не треба. Хай прозріють усі незрячі, лише в снах вони марять про сонце. Як хотілося б їм побачити світ увесь, хоч із свого віконця, а німі хочу, щоб говорили, усю правду казали в вічі, і калікам, щоб ноги не мліли, щоб життя їх уже не калічило, щоб і мова моя найрідніша лише піснею лилася в небо, щоб звучали у всесвіті вірші з уст німих, бо така потреба. Хто не чув солов'їної пісні, оздоровиться волею Бога і почує слова такі ніжні, найніжнішу у світі мову, хто в провалля країну штовхає, зрозуміють довкола ж люди. Ті, що Божого слова не знають, будуть кращими, вірю, будуть. Лише б була в народу сила, то й бажання усі здійсняться. Лиш земля би не була безсила з тими лихами позмагатися, лиш не було б війни і зливи в шахтах, ріках, морях та небі. Лише б була земля щаслива, я молитимусь нині за тебе.
Так іде руку в о.
Ну, то там і тут, бачите, не.
Не знаю, що то робити. Неприродне лице. І краще до лип підійти, що вони. Бач, як біжить.
Все прибігла!